Вітаю, друзі! Мене звати Наталя. Сьогодні готую бринзу. І ви задавали мені запитання, як я бринзу солю та як я її потім зберігаю і на протязі якого часу може зберігатися бринза. На рахунок приготування бринзи в мене є рецепт, і я його залишу в інфобоксі, посилання на це відео. Кому цікаво, будь ласка, ви зможете переглянути. А сьогодні я бринзу буду солити та розказувати, як я її зберігаю. Отже, перше, коли я зібрала сирне зерно, помістила його у форму, даю добре, щоб стекла сироватка. Кілька разів перевертаю голівку у формі. Прес не потрібен, бринза самопресується. Коли гарно стекла сироватка, я голівку бринзи беру й добре посипаю кухонною кам'яною сіллю. Звичайна кухонна кам'яна сіль. Бачите, навіть такі сіренькі он крапочки попадаються, то це не бруд, не думайте, це сіль. І знову ставлю у форму та прибираю у холодильник. Буквально на півтори-дві годинки у формі вона буде стояти, ще виділиться сироватка. Потім я вже форму заберу і бринзу переверну на другу сторону. І надалі я зберігаю бринзу в ось таких контейнерах у загальному холодильнику. Хтось мені заперечить і скаже, що ти придумала, бринза – це розсільний сир. І я погоджуюся, але мені більше подобається ось така бринза, яка не витримувалася в розсолі. Вона набагато смачніша. І в таких умовах, маю на увазі ось так ось в такому контейнері, бринза в мене зберігається і до двох місяців буває навіть. Але зазвичай вона з'їдається швидше. Також одного року я робила з бринзою так, аби зберегти її подовше, на одну літрову банку крупними шматками порізаної бринзи я додавала чотири-п'ять столових ложок соли і заливала звичайною холодною некип'яченою водою. Бринза так дуже добре зберігається, але на смак це зовсім щось не бринза. Дуже туге, дуже тверде, крихке, хоча вимочується вона перед вживанням у воді, це зовсім не те, що я очікувала. Тому більше я так бринзу не зберігаю. Ми з горем пополам, напевно, півбаночки тільки з'їли її. Ну і далі. Звичайно, можна її додавати, от як я показувала, як я роблю коржі з бринзою. Можна так зберігати, ніхто не каже, може комусь і сподобається. Але особисто нам це не зайшло, такий спосіб не зайшов.
І хочу вам ще показати одну штуку. Дуже добра ця штука для зберігання сиру. Я нею користуюся. Це термозбіжні пакети. У мене є ось червоні, вони трішки менші, оранжеві більшенькі. Кладеться чи шматок сиру, чи голівка сиру, опускається в кип'яток, зав'язується хвостик потім, приклеюється стікер чи чіпляється. І дуже добре зберігається. Але є єдина умова, щоб кірочка була сухою на сирові чи на бринзі, навіть бринзу можна так зберігати. Не було ніякої ні плісняви, ні тріщин, щоб шкірка була не пошкоджена. Дуже добре зберігається. Ну, а я вам хочу подякувати за вашу увагу, за ваші запитання, за ваші добрі слова та побажання в мою адресу. До нових зустрічей, дорогі друзі! Якщо у вас є запитання, ви їх обов'язково задавайте.